Зараз я матюкнусь, мій досвід у збиранні помідорів буде, напевно, не дуже доречний. Софія, зараз я буду злитися, бо я вже змучена, давай повторю нормально. Зарплата, давай поговоримо про зарплату. Зараз буду бити, реально. Своїм учням часто через камеру тако махаю. Тако. А ну, слухайте мене бігом. Die Arbeit. Робота. Будемо говорити про світ роботи. Друзі, зберігайте собі це відео, ставте лайк та коментар, чи будете ви працювати в Німеччині і за якою спеціальністю.
Лілія, в мене є до тебе питання. Як буде німецькою, я шукаю роботу?
Я шукаю роботу, так і перекладаємо дослівно. Ich suche die Arbeit. Це якщо так дуже по дерев'яному ми можемо сказати. Тобто die Arbeit – це робота, але це далеко не єдине слово, яке пов'язане з цим. Наприклад, місце праці – це вже не die Arbeit, а Stelle. Stelle.
Stelle.
Так, Stelle – це просто місце, а в робочій лексиці воно означає місце праці. Die Stelle.
Die Stelle.
Угу. І є таке дієслово наймати когось на роботу, пов'язане з цим die Stelle, anstellen.
Anstellen.
Так.
Stellen чи Stellen.
Stellen. Тобто всі дієслова в німецькій мові мають закінчення «n», це інфінітив, так?
Угу.
Anstellen – це наймати на роботу.
Anstellen.
Так, відповідно, той, хто найнятий на роботу, це вже третя форма дієслова anstellen, і в нас є angestellt.
Angestellt. Ні, angestellt.
Добре, angestellt. Я найманий працівник. Ich bin angestellt.
Ich bin angestellt.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, щось.
Angestellt.
Angestellt.
<laughs> Angeln – це ловити рибу. Angestellt.
Angestellt.
Так, ich bin angestellt.
Ich bin angestellt.
Окей, це про найманого працівника. Звичайно, форм роботи є багато. Ми можемо бути самозайняті, можемо бути фрілансерами, так? Ем, ich bin ein Selbstständiger. Це буде означати я самостійний, тобто я самозайнятий. Для пошуку роботи німецькою мовою треба так, вміти скласти резюме. Резюме – це Lebenslauf.
Угу. Lebensau. Ні, Lebens.
Lauf.
Lauf.
Так, Lebenslauf дослівно означає біг життя.
Lauf. Угу.
Тобто це резюме або наша анкета, в якій ми надаємо всі важливі моменти для тої вакансії. Тобто, якщо я шукаю роботу в кол-центрі, то мій досвід у збиранні помідорів буде, напевно, не дуже доречний.
Або якщо я шукаю е, роботу, ну, не знаю, як майстер манікюру, так, або в б'юті-сфері, то, знову ж таки, мій досвід в копанні картоплі буде, напевно, моєму роботодавцю не дуже важливий. Так, це є окрема тема про е, робочі відносини. Ми говоримо на курсі для профі. Це курс бе два С один вже для середнього та вище середнього рівнів, для просунутих. Тому, якщо ви цікавитеся цими рівнями, удосконаленням, поглибленням своєї німецької мови, то радо запрошую вас. Можна проходити навчання в зручний для себе час, хоч дуже-дуже рано, хоч дуже-дуже пізно, хоч серед ночі. Так само надсилати мені свої відповіді на домашнє завдання, свої запитання, тобто отримувати від мене фідбек у будь-який зручний час доби двадцять чотири години на сім. От такий формат навчання є у WOW Deutsch, знаєш, дистанційний для тих, в кого мільйон справ у день, і урок ніяк не втиснути в цей мільйон справ на день. Так, зараз я матюкнусь, але співбесіда німецькою звучить як Vorstellungsgespräch.
О, Боже, а це таке величезне слово.
Так, Vorstellung
Vorstellung.
і Gespräch.
Gespräch.
Так, Gespräch. Ну, на що ти то ти всюди додаєш?
Gespräch. Ні, Gespräch.
Х.
Х. А скільки там слів, з- е, той букв?
Не так багато, є ще більше буває.
Ага.
Vorstellungsgespräch.
Vorstell. А!
Vorstellungsgespräch. Це співбесіда. Das Vorstellungsgespräch. Дослівно, це розмова, на якій ми представляємось. Дивися, ще один такий момент.
Мгм.
Ти багато вже чула від мене слів, де ми з'єднуємо два іменники і виходить якийсь третій. Це називається композити.
Мгм.
Тобто німецька граматика, вона відкрита для нових слів, і ми можемо утворювати собі слова просто шляхом з'єднання двох слів, які вже були раніше створені, і вийде третє слово. От у нас було Lebenslauf. Було слово laufen – бігати. Було слово leben – жити.
Мгм.
Біг життя – це є те поняття, яке ми хотіли створити, тобто резюме – це є біг життя. Lebenslauf. Прикольно?
Прикольно.
От, наприклад, слово бухгалтер – це ж німецьке слово.
Бухгалтер.
Прикинь?
Ну, то є, ти сказала німецькою чи?
Ні, то українською було тільки що.
Та, то українською, я думаю.
<laughs> А німецькою так само. Der Buchhalter.
Бухгалтер. Ні, бух.
Buchhalter.
Бухгалтер. Ні, бухгал.
Гальта.
Гальта.
Та. Тому що halten – це от тримати. Та я зараз тримаю папери в руках, це є ich halte.
Угу.
Buch – це книжка.
Угу.
Дослівно, професія бухгалтер означає той, хто тримає книжку.
Той, хто тримає книжку, або той, хто має книжку. Раніше, і я думаю, дотепер у багатьох німецьких сім'ях це збереглося, була така книга, в яку вносили всі витрати. Знаєш, німці були, напевно, започаткували момент обліку фінансів. Нам ще треба вчитися тому, де кожного дня батько, раніше, так, чоловік, бо жінки були неписемні, сідав і вносив ту книгу витрати сім'ї. Ну, раніше, я думаю, що вони щодня не були такі високі, як зараз, з швидкоплинністю часу.
Все прописував.
Але це, цей процес формування книги призвів до утворення професії бухгалтера.
Чого собі?
І люди, які рахували гроші, вони тримали книгу, тобто тримали книгу фінансового обліку, і це називалося бухгальта, а як поняття бухгалтерія – Buchhaltung.
Булхалтунг?
Так, Buchhaltung.
Булхалтунг.
Так, Haltung. Та не бул, а бух.
Булгальтунг. Бухгальтунг.
Та, бач, німецька і вона і суха така, і м'яка одночасно.
Та-та-та.
Я кажу бух, але Haltung.
Бухгальтунг.
Так, тобто тут таке, знаєш, чорне-біле, чорне-біле, весь час на контрасті. Мені часто кажуть, я німецьку люблю, хіба коли ти говориш, а коли хтось інакше говорить, то якісь е, таке собі <laughs> набір сухарів. А, цікаво аналізувати цю тему далі. От, наприклад, е, бюстгальтер.
Ага, як буде німецькою, та?
Якщо ми вже мали бухгальтер, то бюстгальтер це...
Бу...
Це бюстгальтер.
Та, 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 та.
Ну, то що це в дослівному перекладі означає?
Та бюстгальтер? Чи що?
Ні, ну от переклади бюстгальтер.
А, у- е, на німецьку.
Це...
Е, Бюх... Га...
Ні, ну, от що це означає бюстгальтер? Як ти думаєш? Як, як їх роз'єднати, ці два поняття?
А. Ага, все ясно. Е, бю... Бюст.
Ну, тримач грудей.
Ага, галтер.
<laughs> От дивись, бухгальтер – це тримач книги, а бюстгальтер – це тримач грудей.
Ага. А тут тримач грудей. Все ясно.
Ну, тобто від цього пішло в цілий, ну, ціла назва, та, того предмету такого білизни.
Мгм.
Бюстгальтер. І так можна аналізувати дуже велику кількість слів у німецькій мові. Наприклад, ліхтар – це теж не українське слово. Тому що німецькою світло – це є Licht.
Ліхт. Ліхт.
Licht.
Ліхт.
Відповідно, те, що світить, це ліхтар. Цікавий момент, правда?
Угу, так. Погоджуюсь.
<laughs> Так, ми продовжуємо говорити на тему роботи. І знання, навички – це теж все, що потрібно знати. Отже, знання – die Kenntnisse.
Die Kenntnisse.
Здібності – die Fähigkeiten.
Die Fähigkeiten.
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 Fähig.
Fähigkeiten.
Добре. А те, що ми вже вміємо робити, тобто наші навички, Fertigkeiten.
Fähigkeiten.
Fertigkeiten.
Фейтін. А.
Софія, зараз я буду злитися, бо я вже змучена. Давай повторю нормально.
Так, Fähig.
Fertigkeiten.
Fähigkeiten.
Fertig, fertig, Keiten.
Фей. Fertigkeiten.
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 Добре.
Я вже настрашилась тебе.
Тобто, ото я зараз буду бити, реально. <laughs> Я строга вчителька, знаєш? Я своїм учням часто через камеру тако махаю, тако. А ну, слухайте мене бігом. <laughs> Отже, die Fertigkeiten і die Fähigkeiten – це два різні поняття, тому що fertig – це готовий навик. Тобто fertig ми пов'язуємо собі зі словом навик, те, що ми навчилися, тобто наші готові знання. Fertigkeiten, а те, з чим ми народилися, наші здібності, наші якісь особливості, так, вроджені, це die Fähigkeiten. Die Fähigkeiten. І це є неодмінні до знання слова. Якщо ми хочемо влаштовуватись на роботу, то в резюме ми завжди будемо писати про свої навички і свої здібності. Так само, наприклад, і про знання е- іноземних мов. Зарплата. Давай поговоримо про зарплату.
Цікава тема.
Gehalt.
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 Так, зарплата – це Gehalt. Гроші – це Geld.
Geld.
Добре. Ще зарплата може бути як Verdienst.
Verdienst.
Так. Добренько. Ми можемо працювати в випробувальний термін. І німецькою випробувальний термін – це die Probezeit.
Die Probezeit.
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 Що тобі нагадує? Probezeit?
Пробний період.
Пробний, правда?
Пробний, та.
Тобто Proben – це може бути в як кастинг, die Proben.
Та, пробний. Угу.
Probezeit – це випробувальний термін. Etwas anprobieren – це міряти щось. Ну, в принципі, таке дуже співзвучне з українським словом, правда? Пробувати, probieren. Отже, випробувальний термін – це die Probezeit. Підвищення кваліфікації. От у нас є die Ausbildung, це освіта. Die Ausbildung.
Угу.
Повторюй.
Die I, ні.
Ausbildung.
Ausbilden.
Bildung.
Bildung.
Ausbildung.
Ausbildung.
Так. І після здобуття своєї основної освіти може бути підвищення кваліфікації. Це є Fortbildung.
Fortbildung.
Так. А є ще Weiterbildung. Так от, Weiterbildung – це те, що ми додатково здобуваємо. Наприклад, я є м- вчитель, та? Я пішла на Fortbildung, я стала методист. Тобто я просунулася в своїй тій же кар'єрі. Я пішла на Weiterbildung, це означає, що я здобула ще якісь навики комп'ютерного програмування. Я тепер вчитель плюс спеціаліст в сфері ай ті. Тобто це є Weiterbildung. Можуть бути якісь додаткові курси. Або я пішла на курси там відеомейкера, та? Це також є вже Weiterbildung.
Тобто два різні поняття – Fortbildung і Weiterbildung. Ще є поняття як Schulung. От die Schule – це
Що дуже знайоме, до речі.
школа.
Ага, школа.
Школа, Schule. А в професійній тематиці Schulung – це є навчання для тих, хто вже закінчив школу.
Шуля.
Тобто ми вже школу пройшли, і Schule для нас як така вже не є релевантна.
А я переб'ю тебе. А як буде взуття?
Schuhe.
Ага, я думаю, що це щось знайоме дуже.
О, нічого собі!
<laughs>
<laughs> Пам'ятаєш слово Schuhe?
М.
Так, Schuhe – це взуття, а Schule – це школа. Так от, die Schulung – це, в принципі, навчання будь-чому в різних форматах. Це можуть бути курси, якісь там семінари, вебінари. Загальне поняття для цього die Schulung. Поговоримо ще про те, що ми можемо працювати за договором. Договір німецькою – Vertrag.
Vertrag.
Так.
То як truck, то Vertrag.
Що?
Truck, ну, типу, е, цей, м, як це називається? Ну,
Що?
та як що? <laughs> А як то та машина величезна?
Який трак? Трек.
Ні. А українською?
А хто? А трак? А, то не той трак. Vertrag.
Vertrag.
<laughs> Не збивай мене з толку.
Vertrag.
То англійське слово було, про яке ти говорила тільки що. Так. Звільнення die Kündigung.
Die Kündigung.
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 Так, домашнє завдання потренувати з Ü.
Іу.
Умляут, теж проблеми.
Дуже.
Kündigung. Добре. І решту фраз та лексики, необхідної для робочої тематики. Важлива тематика. Зараз багато з вас цікавляться саме цією сферою. Я залишаю в описі до цього відео. Вже традиційно ваша WOW Deutsch готує для вас відео з продовженням, яке можна завантажити собі на свій гаджет і навчатися у будь-який час. Це круто, тому що ви нас щойно послухали, потім ви можете прочитати все те саме, не обов'язково кожного разу шукати саме цей момент у відео, переглядати декілька разів обов'язково, але також і використовувати ці матеріали, які я з радістю приготувала для вас і ділюся з вами, для того, щоб ваше навчання було якомога ефективнішим. До речі, Софія, ти ж знаєш, що є сайт у WOW Deutsch?
Звичайно, знаю.
Сайт, на якому представлені всі навчальні можливості та продукти для дорослих та дітей, календарні графіки із наборів та стартів нових груп. Зараз осінньо-зимовий період ми набираємо новенькі групи для дітей, там вже майже реєстрація завершена, і для дорослих. Ви дивитеся це відео ще до моменту листопаду <laughs> настання дві тисячі двадцять четвертого року, то можете записуватись. Якщо дивитесь пізніше, то знайте, що кожен квартал у нас відбуваються старти нових груп. Ну і будемо приступати з тобою до обговорення карток, правда?